Вітаю всіх! Сьогодні хочу показати супер легеньку та швидку зачіску для спекотної погоди. Робимо спочатку високий хвост на резинці. Далі ще одну резиночку зараз ми закріплюємо. Цю резинку пересуваємо вгору максимально і вставляємо хустинку. Хустинка повинна бути, звичайно, еластичною. В мене немає еластичної, тому показую на такій, яка є. Закручуємо вперед все наше волосся і охайно зав'язуємо з іншої сторони. Далі зачіску можна розправити руками, так? І все готово. Вона займає 2 хвилини максимум. Дуже гарно, сучасно і красиво. Ось така зачіска.